Вітаю вас на каналі Task Informatics, каналі відеорозв'язків практичних завдань шкільної інформатики. Виконуємо практичну роботу номер 5 за підручником «Інформатика 5 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. Завантажимо програмне середовище IDLE. Створимо нове вікно програми File, New File. Потрібно запитати, скільки піц бажає замовити покупець. Кількість піц ми збережемо в змінній number. Введене значення потрібно перетворити з рядкового типу в цілий тип. Запитаємо ціну піци. Ціну піци збережемо в змінній cost. Вартість однієї піци може бути дробовим числом, тому введене значення слід перетворити на дійсний тип float. Обчислимо підсумкову вартість покупки. Для цього кількість піц потрібно помножити на ціну піци. Вартість покупки збережемо в змінній total. Виведемо підсумкову вартість покупки в консоль. В піцерії ювілей, тому для всіх покупців знижка 10%. Обчислимо знижку та збережемо її в змінній discount.
Знижка 10%, тому множимо на 0,1. Обчислимо ціну піци зі знижкою. Виведемо в консоль знижку та виведемо ціну покупки зі знижкою. Збережемо програму у власній папці з іменем Піца. Виконуємо програму Run, Run модуль. Введемо з клавіатури, скільки піц замовляємо. Enter. Скільки коштує одна піца? Enter. Ціна без знижки. Чому рівна знижка? Ціна зі знижкою. Перевіримо програму для інших початкових даних. Закриємо середовище програмування. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!